Вітаю, друзі! Сьогодні росіяни здійснили наймасштабнішу атаку по енергетиці України, задіявши сто п'ятдесят одну ракету і ударних дронів, ну, сумарно, де сили П П О знищили дев'яносто дві ворожі цілі. Президент Володимир Зеленський реагує на цю ситуацію шляхом проведення засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Головним питанням на засіданні була ситуація в енергосистемі, ну, після атаки російських загарбників. Президент заслухав доповіді про стан енергосистеми та першочергові заходи з її зміцнення та захисту. Зеленський також отримав звіти про роботу з відновленням енергопостачання та надання допомоги населенню, яке постраждало внаслідок атаки. Глава держави підкреслив важливість отримання сучасних систем протиповітряної оборони від партнерів України, щоб ефективно захистити країну. І це, на жаль, єдиний спосіб захиститись від атак на сьогоднішній день. Він також наголосив на необхідності постійної роботи в цьому напрямку. А також несподівана заява від американських урядовців, які закликали Україну зупинити удари по російським нафтопереробним заводам. Нібито це, за їхніми словами, може призвести до зростання світових цін на нафту і спровокувати дії у відповідь. Як стверджує видання The Financial Times, відповідні попередження у Вашингтоні вже неодноразово були надіслані Службі безпеки України та Головному управлінню військової розвідки. Окрім цього, як зазначає видання, С Ш А стурбовані тим, що у разі продовження Україною атак по російських об'єктах, Москва начебто нанесе відповідний удар по енергетичній інфраструктурі, на яку спирається Захід. Геліма Крофт, колишня аналітикиня Це Ер У, зазначила, що Україна показала, що вона може вразити більшу частину нафтопереробної інфраструктури на заході Росії, поставивши під загрозу близько шістдесят відсотків експорту. Така стаття Financial Times викликала непорозуміння в Україні. В Офісі президента офіційно назвали таку інформацію фіктивною, що Вашингтон нібито закликав Київ припинити атаки по нафтовій інфраструктурі Росії. І як сказав радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, ніхто після двох років повномасштабної війни не диктуватиме Україні умови цієї війни. Паливо є базовим інструментом для ведення воєнних операцій на території України, тому Україна вживатиме всіх необхідних заходів для її захисту.
В додаток до цього, на завершення, в Збройних силах України попереджають про можливість нового наступу Російської Федерації. Тому вони працюють над тим, щоб усі ресурси противника були залучені до бою, а не накопичувалися у резерві. Генерал-лейтенант Олександр Павлюк, командувач сухопутних військ Збройних сил України, зазначив, що Росія створює нове угрупування військ з понад сто тисячма військовими і можливий новий наступ ворога може відбутися вже влітку. Павлюк відзначив, що російські плани поки що невідомі до кінця, але є ймовірність, що до початку літа вони можуть мати достатні сили для проведення нової масштабної операції. Він також підкреслив, що українські сили роблять все можливе, щоб завдати втрат противнику і максимально залучити їхні ресурси до бою. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково підпишись на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин.